Бог цар вселеної, людина є царем землі. І тому людині належить право слушної автономії. Це вона на землі панує. Вона так фактично творить на землі те, що може. Якщо на землі є війна, то до кого питання? До Бога чи до людини? Якщо є зло, ненависть, знищення, смерть, є оце завжди в людини спроба перекинути відповідальність на Бога. А де ж він? Чому він нічого не робить? А чому в нас немає природньої реакції, щоб запитати людину, а де людина? Коли в раю згрішили Адам та Єва, і коли Бог прийшов, щоб з ними зустрітися, він питав: Адаме, ти де? Бог питає людину. Фактично це обурення, яке є в нас. А де ж Бог? Це, можна сказати, обурення Бога по відношенню до того, що діється на землі. Тому ми можемо питати і маємо питати не так Бога, а людину. Людина, чому ти допустила війну?